Всім привіт, банда! Я вас вітаю на каналі K6Carp, це про коропову ловлю. Ну що, друзі, очередний ролик про коропову рибалку, про відповіді на ваші питання. І в общому я розповідаю, як я ловлю коропа, чи як я роблю ті чи інакші штуки. Так що, друзі, обов'язково пишіть в коментарях, на що зняти наступний ролик, або що вам цікаво, розкрити тему, якийсь, може якийсь поводок, оснастку, чим може користуватись, не знаєте, в общому, чи якісь справи робити там а-ля кліпсування, чи такого типу. Пишіть в коментах, розкажу, як це роблю я. Ще раз повторююся, це не то, що я щось там начитався, що це чисто з моєї практики, як це роблю я. Так що, друзі, вам гарного перегляду. Погнали! Сьогодні в нас відосик буде про ловлю коропа, там де багато канального сомика. Так що, друзі, підписуйтесь на каналчик, не забудьте поставити лайк, написати комент, що зняти далі. Так що, друзі, все, погнали! Ну що, поїхали, розіб'ємо цей ролик на три блоги. Перший блок — це в нас корм буде. Який корм використовувати, як, що і де. Потім другий блок — це в нас насадки будуть, які насадки, чому насадки і так далі. І третій блок — це ну, не вибір місця, бо вибір місця — це обикновений сомик не прив'язується до якої рельєфу або щось такого, він просто йде на корм. А вибір ловлі в точці, коли ви зробили точку. Так що, друзі, три буде в нас такі черточки. Перше, поїхали про корм. Корм. Саме робоче, друзі, від канального сомика буде це тигровий горішок. Його ставимо тут. Це номер один. Це саме круте, що можна придумати. Тигровий горішок буде працювати завжди. І буде відсікати буде відсікати канального сомика. І може тигрового сомика <laughs> теж, якщо таке є. Напишіть в коментах, кстати, чи є. Реально, це селекційний корм, який любить і споживає в раціон тільки короп і амур, в принципі. Його їдять, він відсікає майже всю рибу. Якщо вам от треба на точку ловити коропа чи амура, от тигровий горіх — це ваш must have. Варите його, але, друзі, теж акуратно, рибка його досить важко перетравлює, не треба його тонами сипати. Варіть його правильно, робіть, не ферментуйте, бо це треба знати, реально це треба вміти. Зваріть його добре, краще переваріть, щоб він перечинився, щоб рибці краще розтворився, а ще краще його перемоліть. Взагалі буде лайк і рибка вам за це подякує. Тигровий горіх number one. Це відбиває, ну, майже всю рибу, яку вам не потрібно, крім коропа, амура. Потім по бойлах пройдемося. Бойли використовуємо, друзі, в мене тут мікс був. Бойли використовуємо великі, друзі. От якщо у вас корм, ну, в озері не можна тигровий горішок, використовуємо Цей використовуємо бойли. Бойли використовуємо великі, ось дивіться, різниця, це 14 мм і 24 мм. Ну, є різниця, да, друзі? Ось подивіться, от така різниця. І використовуємо великі, бо тигровий, <laughs> щось тигровий прибився. Канальний сомик і не зможе його з'їсти. Ну, подивіться, який бойлик. І також такий лайфхак, друзі. Оці великі бойли по половині рубаємо. І тоді ще краще працює. Із-за того, що бойл лежить на дно так, і рибка мілка його не може. Бо так вона його може катати, розбивати якісь частини корма, в принципі, можуть. А отак він лежить, вона його ні перевернути не може нічого. От лежить половинка. І вона дочекається вашого трофея. По бойлах, розумієте, друзі, це великі, реально використовуєте великі розміри бойла. І це вам буде працювати. Буде теж відсікати сомика, ну і, в принципі, другу дрібну рибку. По пельчику, друзі, пельчик, це у нас 6 мм, але, друзі, раджу, якщо багато сомика канального, 10, 12 і 20 мм, і 24 пельчик. Реально, він буде розтворятись, буде давати свою пиль і буде привлікати рибку, а сомика ні. Можете поекспериментувати з розміру, взяти там 12, наприклад, міліметрів. Якщо сомик все одно приходить в точку і він там сидить і чіпляється на насадки, беріть більший. Або наоборот, попробуйте там, ну, 18 мм. Ну, розумієте, суть. Треба підбирати під кожну водойму, бо десь плотність сомика велика, десь не така велика, він на корм не так активно йде. По пельчику не використовуємо малий розмір, використовуємо великий. Не боїмося, друзі, реально не боїмося. Де багато, особливо канального сомика, не боїмося мелочитися з розмірами. Це 24-26 мм бойл по половинці, і реально 20-24 мм берете пельчик і реально будете ловити, бо де його багато, не так все просто буде його зловити. І не забуваємо по тигровий горіх. Це про блогу корм. Потім у нас переходить блог по насадочках. Насадочки, друзі. Теж досить є пару нюансів. Це зазвичай сомик у нас сідає <coughs> на пупапу. Вичеркуємо пупапу чисто на ловлю пупапу, на маленький пупапчик. Використовуємо вафтерси або баланси. Вафтер це у нас отакий бочоночок, це 14 мм. От таке використовуємо. Ну, 14, 16, от тут так само і граємося з насадками. Якщо, наприклад, 12 мм ви поставили, сідає сомик, ставимо більше. Ну і граємося з насадками. Сама суть, використовуємо або донні, або нейтральної плавучості насадочки. І досить великі. Оце 16 мм бойл, цей бітурбо нейтральної плавучості так само. І потім І ще такий самий лайфхак. Використовуємо тигровий горіх в насадку. Або соло тигровий горіх, або підсадкою пупапа, і ми робимо так само такий же самий баланс. Не плавучий, бо йому тоді легше, ну, воно плаває, його привлікає, бо він як-не-як, ну, типа, на це все буде реагувати. А використовуємо, друзі, ну, нейтральну таку плавучість, ще чуть, щоб коропові було легше засати. Так що по насадках це або нейтральні насадки досить великого розміру, там 14-16 мм, або підскажіть, тигровий горіх або бойл соло. Реально ловив минулого року в лагуні, досить проблема з сомиком, от ставив 24, діпував його в меласі, реально просто в меласу, класно працював, дуже, кстати, лайфхак. 24 мм прекрасно працював. Ну, соло просто кидав, трофеї бачили, великі карпи, великі амури, все ловилось. І ще, друзі, підемо про місце вибору, але, ну, місце ловлі, як саме ловити, але по ліквіду. Мені зараз дуже заходить цей бетаїн. Дуже-дуже, друзі, заходить, реально прям must have. Бетаїнчик у Офіш, друзі, вообще бомба. Або можна додати, в принципі, там крильові і так далі, ну, смаки. В принципі, самий ліквід, я думаю, ролі сам не зіграє привлікання або не привлікання рибки. Але просто що я використовував меласу, а зараз, чесно, заходить дуже сильно. Меласа так само від Ofish, у них є весь ряд, лінійка таких CSL, це все є. CSL, кстати, теж класно працює, бо це натуральний, ну, типа сироп, реально класно працює кукурудзяний. Ну, так що бетаїнчик топ. По місці ловлю. От у мене недавно теж була риболовля на лагуні. Всю рибку, яку я зловив, а це були тузики, зловив за кормом. За кормом, бо в кормі сомик сідав зразу. Бо насадок великий не ставив, боявся весна, хоча треба було пробувати одну, але думаю, весна не буду, буду ловити за кормом. І ловив за кормом, друзі, тузики попадались 15-20 метрів за кормом. Так що не боїмося експериментувати, ходити за корм. Точку зробили, якщо там сомик сідає, все, нічого не допомагає. 5, 10, 15, 20 метрів. Не боїмося. Не боїмося, бо будете просто без улова, будете оцих тягати сомиків, це було ужас, я замахався, був просто. Ти кидаєш, кладеш свінгер і піп-піп-піп, і все. І витягаєш там, там вже сомик сидить. І от я і грався з дистанціями, бо, повторюсь, була весна, рання весна, ну, з насадками боявся гратись, бо короп не активний ще, ну, велику насадку він не дуже.
Я думаю, буде затягувати. От боявся і от і грався з дистанціями. І це спрацювало. Піймали двох тузиків і карасика були, ну, такого непоганого карася. І це, друзі, на водойму було непогано, бо реально з водойму там, я не знаю, ще вроді одне чи двоє людей піймали по коропу. А людей було майже всі засаджені, ну, типа вся водойма була, сиділи, і всіх пікало, просто страшно той сомик пікав. Так що, бачите, і граємося з дистанціями так само. Отже, друзі, ну, так три блоги бистренько пройшли, щоб не довго говорити. Запам'ятовуємо по корму, ще раз повторюся, тигровий горіх number one. Якщо це пельчики, бойли, використовуємо великі розміри, не боїмося. І тоді в нас буде щастя. По насадках нейтральні або соло насадки, не використовуємо попапи. І по місці лову не боїмося і граємося з дистанціями. І тоді у вас буде щастя, і тоді ви піймаєте коропа, друзі. Ну що, банда, ось такий ролик у нас вийшов. Коротко про ловлю, де є в водоймах багато канального сомика, розказав свої, як я роблю це, свої напрацювання, бо реально, на жаль, по Україні, на жаль, особливості в Закарпатті, це біч водойм, це проблема. Реально вони майже є в кожній водоймі, десь менше, десь більше. На жаль, воно є так. Ну, приходиться з ними працювати і їх якось обманювати. А обманювати можна ось такими способами, як я вам розказав. Так що, друзі, дякую за перегляд. Думаю, вам це було корисно. Не забувайте підписатись на каналчик, друзі, дуже приємно. Ми так хорошо, активно йдемо, дуже чесно. Підписочки, дуже вам дякую, друзі. Реально просто заряджаєте робити відоси далі і далі. Не забудьте поставити лайк і написати комент, про що зняти відос на наступну серію. Ну, ви зрозуміли. Все, друзі, зустрінемося на водоймах і па-па!